Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні у нас у Жені день народження. З цим його і вітаємо. Ми прийшли в кав'ярню Лапін. Сьогодні вранці на каву. Тут будемо проводити час. Тут є дуже е, смачні, я сподіваюся, тортики. Виглядають вони дуже апетитно. Зараз щось смачненького придбаємо і будемо пригощати наших друзів. Дивіться, який гарненький тортик. Ми вчора ввечері з Алісою заходили, всі тортики вчора ось ці стояли ввечері. А це ось по ньому навіть видно по фруктах, що вони свіженько порізані, свіженькі. Так що тортик свіженький, його й беремо. Вистачить на всю нашу велику компанію.
А мені такі подобаються тут.
Тобі такий добре, тобі такий на день народження купимо, добре? А татові ось такий візьмемо з фруктами.
Ну, так, так.
Дякуємо. А Аліса, давай. Бігом, Амірчику. Вау, супер.
Дякую. А то йому так відео там.
Не те взяла.
Не треба було виключатися. Я ж кажу, що. Дякую. Дякую. Ой, я, я не можу. Блін, щось важкеньке. Дякую. Та мені аж не, незручно. Незручно. Відкривати. Будемо діставати. Ну, так я ж кажу, блін, щось дуже важке.
Ого, подаруночки.
Аліса, відкривай.
А, палець вже пече.
Ще одну річ. Я, мабуть, жодного разу їх не запалював.
Да. З днем народження! З днем народження!
Все, дякую, дякую вам.
Молодець. Так, ну що ж, ми вже з кав'ярні повернулися додому, попили каву, поїли тортик і а, додому вирішувати справи, бо ще одна у нас намалювалася проблемка. Слухайте, з цим ноутбуком якісь, якась халепа ціла, у нас там ретроградний Меркурій на підході, тож я думаю, це все його робота. Вчора на екрані ввечері у мене з'явилася отак вздовж всього екрану е, чорна смужка. Женя написав майстру, він сказав, що приносьте, е, потрібно замінити там деталь. О, ще на вісімдесят баксів ми потрапили. Ну, її можна зараз не міняти, там нічого критичного. Але, знаєте, о, як вже починаєш ходити до стоматолога, то вже лікуєш всі зуби. Так само і тут. Вже як починаєш ремонтувати, то вже йдеш, ремонтуєш уже все, що тобі потрібно. То я взяла ноутбук знову собі на плечі, зараз викличу байк-таксі, завезу ноутбук знову, нехай він мені міняє. Він сказав, що там е, за дві годинки впорається, а я за цей час швиденько з'їжджу в банкомат, зніму готівку, бо пам'ятаєте, так, на днях я намагалася це зняти. В одному банкоматі лише знайшла готівку, але то був банкомат, там, ну, дуже, досить висока була комісія. Зараз спробую ще поїздити, пошукати готівку. Ну, я думаю, сьогодні вже все має бути, то просто після вихідних. І потрібно за квартиру сьогодні оплатити, ну і ремонт ноутбука потрібно буде знову ж таки оплатити. Тож Аліса спить, Женя працює. Ось такі у нас справи на сьогоднішній день. Викликаю байк-таксі і погнала. Окей. Ось тут знаходиться майстерня. Ну що ж, майстер мені буде міняти весь екран, щоб <laughs> цю проблему вирішити. І в нього є цей екран, Женя з ним, ну, раніше переписувався протягом дня. Тож я лише принесла ноутбук, він сказав, протягом тридцяти хвилин замінить, а я в цей час швиденько з'їжджу ще в банкомат і зніму готівку. Тож вже викликала байк, чекаю на таксі і погнала.
Так, ну що ж, всі питання я вирішила, готівку зняла, ноутбук вже забрала, мені замінили екран. Слухайте, майстер, коли я до нього прийшла кілька днів тому, в перший день він запитав, ну, якою мовою <laughs> спілкуватися, українська. Я сказала, ну, вона, він ще запитав, з якої країни, я сказала Україна. І всі повідомлення він українською Жені відправляв, Женя з ним контактував. Ну, і я коли приходила, то він мені через перекладач українською мовою, на українську мову одразу перемикнув перекладач. І щойно, коли я забрала ноутбук, він мені, ну, вже віддав, я розрахувалася, бачу, що ще якесь повідомлення мені друкує. Дає мені в руки телефон, де написано, що я сподіваюся, що в вашій країні нарешті скоро настане мир та спокій. Це, знаєте, так щемливо, капець як. Фух. Викликаю я таксі, їду додому редагувати відео, ще потрібно за фруктами на базар сходити, але то вже, мабуть, коли Аліса прокинеться, підемо разом. Так, ну що ж, змонтувала я щойно відео. Слухайте, мені такий класний монітор поставили. Я сподіваюся, він слугувати буде краще, <laughs> ніж попередній. А, досить такий яскравий порівняно з попереднім. Попередній, ну, я так звикла до нього, та й звикла, а тут так бух, нічого собі, такий прям яскравий. І така чіткість прям, ну, мені сподобався. За такі гроші, <laughs> звісно. Ох. Ідемо за Алісою зараз на базар за фруктами. Фрукти, авокадо, помідори, ну, як завжди. Потрібно придбати, купити все. Ще якихось манго купимо, бо вдома за... майже позакінчувалися фрукти, а ще бананчики закінчилися, тож також візьмемо. М-м-м. У нас так прохолодненько. Я, бачите, одягла кофтинку, штанці. Я коли каталася, їздила, то прям так було некомфортно. І там зі сторони моря таке чорне небо. По прогнозу завтра має буде бути сильний дощ. Але... А, і ще ж і якусь негоду, якийсь шторм, тайфун, що там ще обіцяли на завтра. Ж побачимо, як воно буде.
Ми на базарі сьогодні трішки запізно, але все рівно купили фруктів. Дивіться, ось зараз сезон уже таких жовтих мандаринок розпочався, їх завжди з гілочками, з листочками продають. Ну, зараз вартість по тридцять тисяч донг, я взяла трішки. Запитала Алісу, чи хоче, сказала, що хоче. Спробуємо. Що таке? Ляль? Ну що ж, не все я купила, що мені потрібно було. Не купила я помідори, тому що якось кінець базару, <laughs> кінець торгівлі. Якісь вони такі зелененькі були. Ну, сезон дощів також грає свою роль велику. Вони, мабуть, не вспіва-, не встигають достигнути. От так що зараз вам покажу вже вдома, що тут ми з Алісою сьогодні прикупили. Ніби то не так то й багато, але... Так, те, що я купила на базарі. Ось таку велику гілку бананів, три великих манго, два величезних е, драгонфрута, дві хурмички, е, авокадо. Також було тяжко щось знайти. Ну, одненький такий більш м'якший, а ці тверді будуть на потім. Нас пригостили а, гранатиками, два штучки, але видно, що вони такі трішки підв'явші, мабуть, <laughs> мабуть, їх вже ніхто не купував. Але я якось купувала, вони, знаєте, такі біленькі в серединці. Аліса їх не дуже хоче їсти. Ну, пригостили, будемо пробувати ще раз. І ось такі а, мандаринки, те, що я вам показувала. У мене закінчилася морква, то я купила ще моркву і по дорозі в пекарні взяла ось такі булочки, з яких роблять банмі. У нас закінчився хліб, щоб не йти ще окремо <laughs> в Монмі, то я вирішила ось такі булочки завтра на сніданок. Це все, що я... А, ще ось такі коржі. Час від часу їх купую, Женя їх полюбляє, тож цього разу також взяла. І Аліса любить їх. сто дев'яносто шість тисяч донг я витратила сьогодні на базарі на ось ці закупи. На цьому все. Дуже вам вдячна за перегляд. Всім бажаю гарного дня. Бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.